Працівники муніципальної варти здійснюють охоронну діяльність водних об'єктів шляхом моніторингу стану благоустрою і здійснення постійних перевірок території Вінницької міської ТГ, протидіючи шкідливим скидам у водні об'єкти нашого міста відповідно вимог правил благоустрою території Вінницької ТГ.
Відповідно розпорядження міського голови 13-Р цього року ми здійснюємо патруль прибережно-захисних смуг спільно з Національною поліцією, спільно з Державною службою морського річкового транспорту, ДСНС, екологічною інспекцією. Мета виявлення недоліків, що стосуються порушення правил благоустрою Вінницької міської територіальної громади.
На одному із таких рейдів побувала наша знімальна група. На щастя, під час патрулювання порушень не виявлено. Разом з тим, як констатують у муніципальній варті, від початку року складено понад 50 протоколів. Після винесення рішення виконком міської ради порушників карають гривнею.
За звітний період від початку року по теперішній час ми склали 51 адміністративний протокол по статті 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це що стосується недоліки по благоустрою, засмічення прибережно-захисної смуги, де межує приватний сектор з прибережно-захисною смугою, неналежним чином облаштовані вигрібні ями. І в подальшому ці нечистоти, які потрапляють в Південний Буг. Ми фіксуємо це і складаємо адміністративні протоколи. Ми фіксуємо адміністративні протоколи, відправляємо їх на адміністративну комісію при виконавчому комітеті Вінницької міської ради, і виконавчий комітет вже виносить постанову. Сума штрафу на громадян від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів, на суб'єктів господарювання від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів громадян.